Мене звати Vera Shelest, я з Краматорська, за освітою культурологиня, ну а зараз проживаю в Черкасах. Це простір, який називається «Галерея дев'ятий поверх». Створений він молодими митцями Черкас. Ну і роботи, які тут представлені, це все роботи наших художників з Донеччини. Ми для себе цей процес назвали взагалі «Сходи на схід», тобто або «Сходи на схід», можна сказати і так, і так. Трошки розповідь через мистецтво, власне, про цей регіон. Ми переїхали з дітьми в березні, на самому початку цього широкого такого вторгнення. Ну, причина то зрозуміла, Краматорськ був одним з одне з тих міст, яке в фокусі уваги у росіян, тому якби питання безпеки дітей спонукало виїхати сюди. Ну, звичайно, як культурологині виникло питання, а яка взагалі доля спіткає нашу культурну спадщину. Ну, от я почала, звичайно, що смикати посадовців, в першу чергу державних, запитувати, яка історія у нас з евакуації музеїв, чи треба їм допомога. На той момент державні установи не були відкриті для контакту, тому почала обдзвонювати знайомих художників, дехто з них були вже за кордоном, от, але їхні роботи залишилися тут. Насправді це дійсно була досить складна логістична, я б сказала, операція. Абсолютно навмання кинула такий клич в простір, що є бажання вивезти картини, але є проблема, знову ж таки, з транспортом, є проблема з паливом, є проблема з коштами, тому що, знову ж таки, це все ж не копійки коштує. І незнайомі люди почали мені просто на довір'я, на картку кидати кошти. Ми е, знайшли тут вантаж як гуманітарний, який повезли на схід. От, і, відповідно, якраз уже в пустому цьому бусику поверталися з картинами. І таким чином почалася, власне, евакуація творів мистецтва з зони бойових дій або з потенційної, скажімо, місць потенційної, потенційної небезпеки. Краматорськ, Костянтинівка, Часів Яр, тобто це ті місця, які реально знаходилися в зоні потенційного ураження. Російська пропаганда завжди просувала ідею, що цивілізація у нас на Сході почалася з приходу Росії, з притягнення там російських залізничних там шляхів і так далі. От, і а, якраз зберегти нашу культурну спадщину – це в тому числі частина якраз контрпропаганди насправді. Тобто показати, що наш степ не є цивілізованим, скажімо, да, завдяки росіянам, що степові культури існували багато поколінь. Тому, ну, для мене особисто, да, це, мабуть, ну, мій особистий виклик, да, тобто, що я робила в цей період. Чи я просто відсиділась, да, чи я все-таки хоча б якусь маленьку там частинку своєї роботи виконала. Спочатку це, знаєте, як ото була е, мистецька свалка у себе вдома, тому що ж її ж треба було десь поставити. Воно, звичайно, некоректно відносно творів мистецтва, воно має інакше зберігатися, але, ну, знаєте, якби, коли є варіант, що воно згорить, або коли що воно трошки некоректно постоїть, все-таки був вибір в, в другий бік. А коли вже трошки, знову ж таки, обжилися в місті, зав'язались контакти, а Черкаси виявилися дуже прихильними, насправді, до Сходу, щиро, дуже багато допомагаючи, тому постало питання, що картини треба все-таки якось представляти світові, щоб вони не були дійсно просто збіркою у мене вдома, і почала шукати простори, які захотіли прийняти виставки, присвячені саме нашому мистецтву.
І таким чином одна за одною стали відбуватися виставки. Перші дві роботи – це роботи художниці з Бахмута Олени Клочко. Велика група з п'яти робіт – це роботи Сергія Захарова, художник з Донецька. Ці його роботи такі масштабні, мені здається, вони дуже класно вписалися в цей простір. Знаєте, такою з притаманною для Сергія, я б сказала, іронією, з притаманною для нього такою грою сенсів. Ну, наприклад, ця робота називається «Дедлайн». Люди, які мають жорсткі терміни виконання робіт, зрозуміють, про що це. Робота, яка в Черкасах була так сприйнята дуже як провокативна, тому що називається вона «Молодий Тарас Шевченко, який тримає уявну запальничку просвітництва». От, ну, ми знаємо, що Черкащина – це, власне, земля Тараса Шевченка. Велика група картин, які ми вивезли з Краматорська, це були роботи краматорського художника Артура Новікова. Це художник, який зараз на даний момент захищає Україну, тобто в якості добровольця. І багато його робіт знаходилося в його на робочому місці, в його квартирі, в квартирі його мами. І, власне, з його мамою ми якраз ці роботи вивозили. От, тому першу виставку організовувала його мама Наталя тут, в Палаці молодості. Наступна виставка у нас була не з, не з тих робіт, які евакуювали ми, але теж нашого художника з Краматорська. Це відомий насправді митець В'ячеслав Гутиря. Для мене це, ну, геній нашого часу, я це не посоромлюсь, скажімо, цього слова. Я вважаю, що Слава – це той художник, який потім пізніше війде у всі підручники, всі альманахи, всі монографії, які будуть розповідати про мистецтво української, скажімо, незалежності саме на Сході. Це була виставка, яка називалась «дванадцять», і е, сюжетно вона була пов'язана з біблійною тематикою. Ну і ще частиною цієї виставки було кілька робіт. Зокрема, це була група робіт, чотири картини, які Слава створив вже коли вийшов з своєї окупованої майстерні. Його майстерня знаходиться неподалік від Святогірська, але оскільки Слава – це людина, яка, ну, має дуже чітку проукраїнську позицію, і він, ну, він дійсно відомий, скажімо, в колах людей, які знаються в мистецтві, тому було очевидно, що для нього знаходитись там небезпечно. Як він потім сам казав, що каже, у мене страху не було, тому що, як він сказав, світові я, я сказав вже достатньо багато, тобто мені не страшно було померти, але він розумів, що він відповідає там за дружину, за тещу, за там літню сусідку, яка на нього покладалася. Тому він прийняв рішення виходити з окупації, причому вони виходили не так, як зазвичай це там через Росію, Європу і так далі, а вони виходили через лінію, лінію бойових дій, тобто близько п'ятнадцяти кілометрів вони пройшли от, от цими шляхами. І от як він свій цей караван, в якому, я ж кажу, була дружина, теща, літня сусідка, здається, два кота і собака. От, от так, от, так от свій караван це вивів, і коли вже вийшов, він написав серію робіт, які назвав «Рік зет нуль зет зет».
Якби сама назва себе розкриває. Дуже яскрава, дуже сильна група робіт. Вона з одного боку про нашу сучасність, а з іншого боку, знаєте, вона в такому, я б сказала, історичному масштабі взагалі розкриває історію боротьби України і степу проти зовнішньої цієї навали. І е, четверта, четверта робота е, в цій групі, вона називається «Син сонця». Це такий от переможець скіф-кентавр, таке щось, знаєте, збірний образ степу, який на тлі такого е, розгорненого чи то сонця, чи то скіфської пекторалі, да, стоїть такий от, ну, в такому великому планетарному масштабі. Тобто це така, знаєте, як передбачення слави, що все-таки буде перемога. Ну, знаєте, я, можна, ще додам такий цікавий момент, коли Славини сусіди зайшли вже в його майстерню, то, зокрема, ну, звичайно, що там було насмітнено, це ж зрозуміло, бо в нього був хороший обжитий будинок, там поселилися росії, російські ж були, здається, здається, медики, але таке собі. От, і була знайдена одна з картин, яка в нього там залишалася, якраз на ній росіяни, знаєте, намалювали свого прапора і такі, знаєте, прям потьоки червоної фарби, знаєте, як кров протікають. Я їм ще казала, що цю картину не можна виправляти, тобто її поставити в музей, показати, власне, як вони ставляться взагалі до культури інших народів. Як на мене, це дуже показово. Роботи Ольги Сабадін, з художниці з Костянтинівки, яка зараз працює в Європі. От, але насправді цей простір – це не просто галерея, це ще хороший такий мистецький простір. І для прикладу Денис Адушкін, художник з Часів Яру, який не тільки в, у нас тут в Черкасах зараз працює, а представлений і в картин, в його роботи представлені і в Україні, і в країнах світу, представлявся в Німеччині, зокрема. От, привіт, Денис.
Привет.
З Денисом я познайомилася в Черкасах, і е, коли постало питання, що Бахмут стає все більш і більш гарячою точкою, Часів Яр це ж теж поряд, постало питання, що у Дениса там залишились роботи. Коли е, постало питання, що треба якимось чином евакуювати його роботи, ми довго цього не могли зробити, тому що ну, туди суто технічно заїхати складно. Наприклад, волонтери туди вже на той момент не заїжджали. І коли склалося так, що були там рятівники з Часів Яра, вони закинули це собі, я ж кажу, воно прокаталося у них. Навіть був, був такий, знаєте, дуже для мене щемкий, я б сказала, момент, коли нарешті доїхали до мене ці роботи, вони були там, одна була в коробках, дещо було просто в мішках таких складене. От, і от коли я відкрила, вони ж простояли там, ну, пару-тройку місяців простояли вони так, по суті, закритими. Так от у них навіть був оцей запах гарі, знаєте, от таке відчуття, що знаєте, вони дійсно приїхали наповнені війною, хоча це були абсолютно такі мирні пейзажі. Тобто ця війна, вона навіть, знаєте, на рівні запаха була присутня. Та потім воно як трошки вивітрилося, але от перший в мене, да, перша емоція, перший шок якраз було, що вони пахли війною, в буквальному сенсі. Ага, щось новеньке.
Замес.
Тобто ти сам не знаєш, по суті, що тут вийде, да, з того?
Денис чим цікавий, він, я вважаю, такий, знаєте, експериментальний художник, тобто він працює не тільки з класичними фарбами, наприклад, да, але а там флуоресцентні фарби, тобто які при певному освітленні дають абсолютно інші ефекти.
У нас відбулася виставка Дениса Адушкіна. Можна сказати, що це була абстракція і флюоресцентні роботи. Ми, коли готували експозицію цієї виставки, так, ну, ми теж трошки підійшли до цього. Ми тримали інтригу, ми виставляли підготовку в інтернеті просто в Ч Б форматі, ну, тримали інтригу, так, що це буде саме така виставка. І коли люди почали сходитися на відкриття виставки до нас, то у нас було, мабуть, ну, таке освітлення було, що просто темне, приглушене, вони приходять, ми відкриваємо, ну, тобто ми на сцені там оголошуємо, там Денис виступив, ми відкрилися. І потім, коли оголошуємо, що типа, ну, там, офіційно виставка відкрита, е, включаються ліхтарі, які е, ультрафіолетові, і роботи е, починають світитися. Тобто був, був такий ефект вау.
Для мене особисто Денис був відкриттям. Чому? Тому що я до того я з ним не була знайома, а потім виявилося, що в невеличкому там місті Часів Яра, воно дійсно невелике, жив художник, живе, ну, жив на той момент, художник зараз в Черкасах, який виставлявся в Німеччині, був досить популярним, тобто його куратором одної з виставок був Джуліан Шнабель, це, ну, людина з світовим іменем. Тобто, насправді, знаєте, ми дуже часто недооцінюємо, я б сказала, і себе, і мистецтво, яке поряд, і митців, знаєте.
Росія дійсно винищує нашу культуру. Ну, вона вважає, що немає такої культури української, так, є тільки російська культура. Тому вони, я думаю, максимально зацікавлені в тому, щоб у нас було винищено як мож-, як можна більше е, літератури, там, картин, живопису. Зараз е, вони там Донеччину, Луганщину, да, просто е, рівняють з землею. І я просто розумію, наскільки там е, вже втрачено е, робіт. І зараз сучасні художники, е, які теж пишуть роботи, це е, теж в майбутньому буде наша історія України. Тому треба максимально зберегти, я вважаю, саме культуру і роботи художників.
Тому, знаєте, для того, щоб не було потім, от, знаєте, як то мучительно больно, як кажуть, Е, все-таки я вважаю, що треба тут і зараз це представляти, про це говорити, показувати. Мрія про якийсь сайт, присвячений конкретно мистецтву Сходу, вона була дуже давно. Але наприкінці минулого року, якраз в грудні, відкрився конкурс інноваційних проєктів HALLI. Звичайно, що я подумала, що, можливо, це шанс якраз. Власне, З У М – це абревіатура, зроблена українським майбутнім. А вона народилася, насправді, дуже давно, ще в шістнадцятому році. Ми подумали про те, що ну, була у нас група там людей, які цікавились мистецтвом, що є така потреба, знаєте, зумом, тобто наближенням, да, підсвітити взагалі мистецтво Сходу, культуру Сходу. А це якби один сенс. З одного боку, потім, знаєш, те, пізніше з'явився ще такий сенс, як Зум, це як оцей е, сервіс, да, який зв'язує людей, і мистецтво – це теж такий провідник, який зв'язує людей. Ну і знову ж таки, зроблено українським майбутнім, це абревіатура, тобто це якраз про те, що наші митці – це наше майбутнє Сходу. Тому це, ну, це дійсно якби представлення команди. Команда, на жаль, у нас вся розкидана по всій країні, ну, така реальність. І прийнявши участь в цьому конкурсі, ми були в числі тих команд, яка була переможцями, тобто отримали фінансування, за що дуже вдячні HALLI як проєкту, тому що це дало нам можливість створити цю болванку, скажімо так, сайту. Звичайно, що її треба ще допрацьовувати, наповнювати, але в будь-якому разі у нас зараз є інструмент, який в майбутньому дозволить дійсно не тільки представляти мистецтво в таких от маленьких, да, скажімо, таких проєктах наживо, а все-таки показати мистецтво світові. І це наша основна задача насправді, причому не тільки показати, а й запропонувати його придбати, наприклад. Знаєте, в мене спочатку були якісь такі моральні коливання із серії, ну от вивезуть все, викупить Європа, там Америка і так далі, наше мистецтво, і як же ж так, тоді в Україні нічого не залишиться. Але з іншого боку, знаєте, я вважаю, що кожна ця картина, яка купується, виїжджає, потім презентується, навіть якщо це просто в приватному будинкові, ну це теж такий посол України насправді. Тобто кожен власник скаже, да, там, оцю картину я купив там українського митця. І це може спонукати цікавитися далі. Треба ловити момент, коли це дійсно на часі насправді.